Це з Одеси. Це з Одеси. Бачите, як ідеально. Аж не віриться, що так ідеально можна зробити. Мені не віриться. Ну, я бачу. Ідеально. І все це Макдональдс. Бачите? Що я люблю Макдональдс? Бачите? Найвища культура на Україні. Що в, скажімо, обслуговуванні, що навкруг. Це Макдональдс. Супер. Заходьте в Макдональдс, не пожалієте. Я не так, щоб вже любив цю кухню, але дуже смачно, мені тут подобається морозиво, картопля фрі. Красота. Прямо рай. Макдональдс — це рай. Це Макдональдс в Одесі на Привокзальній площі. Гарний. Не хочу, я поїв. Бачите, народ. Завжди народ тут. Завжди. А як ви думаєте, що тут завжди народ? Ну, тут смачно і дійсно нормально. Так що заходьте в Макдональдс, не пожалієте.